Картошка, картошка, картошка. Зрозуміло, всі через Avgusta, через картошку проходять, через аероерозію і через damage електро і анемо, та що бафає. <clears throat> Так. Ну, давайте. Це буде так. Пам. Пам, пам. Це буде так. Тут у нас дивимось. Crit damage after casting intro skill. Crit damage. Базові атаки. Heavy атаки. О, це ми під Avgusta чи 8. Значить, це ми crit damage беремо сюди. Avgusta беремо heavy атаки. Поїхали. <clears throat> Так, наш rotation. Changli. Веріна, Lupa, Changli. Чи Changli, Lupa, Веріна, Changli, Lupa, Веріна. Давайте Changli, Lupa. Ні, давайте Changli, Веріна, Lupa, Changli. <clears throat>
火の雨が降り注ぐ。こんな手はどう？
任せてください。進化をお見せします。
雄たけびを上げろ。噛みつくぜ。殺し合いの始まりだ。任せて。ついてこい。逃げ切れるかな。出さない。正確に。神にも劣らぬ。
花よ。
手はどう？
У Changli там відновлення немає, звісно, ну.
日向ぼっこの 時間ですよ。進化をお見せします。
Якось будемо відновлюватись.
燃やし殺し合いの始まりだ。暗闇を打ち破る。たたえろ。
の身を
任せて。カゴの中の鳥は誰？断ち切る。正確に。
Так, ну поки що мені все подобається більш-менш.
神にも劣らぬ。貫く。
任せてください。
手はどう？
植物だって生きてるんです。進化をお見せします。燃やし凱旋の歌をこの槍に。血の戦いだ。集まれ。
任せて。逃げ切れるかな？綺麗よ。焼き尽くせ。時には捨て石も必要だ。
Так, автододжі від Lupa працюють.
時には捨て石も必要だ。
花よ。日向ぼっこの時間ですよ。
Так, ну ми це закриємо, так?
進 化をお見せします。
Зараз Lupa вийде, дасть їм трішки прикурити.
追い求めて。
І все. Уф, яка. Блін, яка ж у нас така класна. Що мувсет. Що вигляд просто 10 з 10. Так. Ну що, поїхали.
もらった。手はずは整っている。手はずは整っている。代価を上げよ。勝利の方向。どこを見ている？そろそろ終わりね。
Можливо, було найлінь краще на відновлення поставити, але я думаю, тут і вистачить і так, так?
華麗に優雅に。私に
Не те натиснув, дідька.
楽しませることね。
Ну нічого.
任せたわ。因果を覆すわ。
栄光をセブンヒルズに。戦意を
Ой, щось криточки взагалі слабенькі.
一気に攻めるぞ。手はずは整っている。
どこを見ている？出番。飽きたわ。さようなら。終わりよ。
さあ、行くわ。
まばたきは禁止よ。楽しませることね。任せたわ。私に答えなさい。
Бам! 266, нічого собі.
繰り返る。
胸を張れ。
太陽の輝きに。これで終わりだ。勝利の方向。手はずは整っている。
どこを見ている？
До речі, можливо, на ній сет на відновлення стоїть, бо ще дуже швидко ульта відновлюється, чи мені здається.
そろ そろ 終わ りね。華麗に、優雅に。たたえなさい。任せたわ。矢の先を信じ、これが私の決意。因果を覆すわ。
共に戦おう。栄光は不滅。これぞ王道の勝
<clears throat> Так, зупиняємо таймер і сподіваюся, зараз доб'ємо їх, так?
利。一 撃で葬る。
Напевно, не встиг. Ну, нічого, і так нормально. Хоча ні, максимум видали, так, встигли. Так, спектр резисти. Що у нас тут? Ну, все більш-менш нормально. Так, тут ми беремо crit damage. Тут ми беремо heavy attack damage. Стартуємо. Так, ну будемо продовжувати також rotation. Changli. Це Веріна, Lupa, Changli.
こんな花よ。手はどう？進化をお見せします。おたけびをあげろ。
たたえろ、この身を。凱旋の歌をこの槍に。暗闇を打ち破る。ついてこい。吠えろ、希望の声を。
任せて。正確に。神にも劣る。逃げ切れるかな。断ち切る。
Боже, що там відбувається?
そんな手はどう？
任せてください。痛いの飛んでけ。
О, як я ненавиджу цих мобів, вони такі мерзенні.
進化 をお見 せします。
燃やしビビってるのか。
Як же я обожнюю автододжі Lupa.
それが本気か。
Ну, то вже я сам задоджив.
勝利を追い求めて。濁流を払いのける。
任せて。烈火のきらめき。
Нормально там дали ляща хлопцям.
こんな手はどう？
花よ。日向ぼっこの時間ですよ。進化をお見せします。
燃やし恐れてるのか。凱旋の歌をこの槍に。
Ням.
たたえろ、この身を。
任せて。
ついてこい。
指令よ、焼き尽くせ。カゴの中の鳥は誰？出さない。やっ、正確に。逃げ場などない。
任せてください。植物だって生きてるんです。進化をお見せします。
燃やし殺し合いの始まりだ。
Бам. Бам. І ще раз бам.
吠えろ、希望の声を。
任せて。
ついてこい。
Блін, ну Fusion пачка супер крута, мені дуже подобається. Так, Августич, поїхали.
もらった。代価を上げよ。やっ、手はずは整っている。
Боже, а куди ти б'єш? Розповіси мені, будь ласка.
ど こを見て飽きたわ。
Типи стоять тут.
さようなら。
ご退場願おう。
少し遊んであげる。
行くわよ。
私を見なさい。任せたわ。月が満ちたわ。
Бам.
照らし、これぞ王道の勝利。
Шинкуй їх. Ну, це я ненавиджу цей режим через те, що ворогів уже немає, блін, на кого мені бити.
刺 激で葬る。
Вони, блядь, тут не спавняться, суки. Ненавиджу, коли так відбувається, вся ульта йде просто в молоко. Ну, типу, якого біса, розробники?
栄光は不滅。
Ви зупиняєте час, але не даєте мобів під час цього часу кінченого, блін.
手はずは どこを見ている。
飽きたわ。
Не потрібно так робити.
さようなら。
痛めつけてほしい。
華麗に優雅にたたえなさい。ふっやっ任せたわ。私に答えなさい。
Нормально так бахнуло.
因果を覆すわ。
共に戦う。胸を張れ。太陽の輝きに。
Тин-тин-тин, шинкуй його, шинкуй.
これで終わりだ。
Ну і все. Ульта в молоко. Класний режим, супер подобається.
無駄なあがきだ。手配は整っている。
どこを見ている？大したこ とないわ。
А не пішов би ти нахрен, сучий син.
原子閉めるわよ。
少し遊んであげる。楽しま任せたわ。すべての導きよ。木が満ちたわ。運命は
よか栄 光をセブンヒルズに。
Зупиняємо час. І шинкуємо, шинкуємо, шинкуємо. Капець, вони всі помирають. Майже до останнього удару вони всі вже помирають від Avgusta. Так, ну 4К набрали, тут максимум, до речі, взяли. Тут ні. Ну, нормально. Так, це у нас 11. У нас тут Кріоанемо. Тут Кріоанемо. Окей. Так, ну це ж те ж саме. Тут просто crit damage. Тут heavy атаки. Поїхали. Якщо Fusion пачка не впорається, візьмемо тоді Хавок.
任せてください。
手はどう？
進化をお見せします。おとシンセシス。
大いにたたえろ。もう終わりか。任せて。
ついてこい。
出さない。烈火のきらめき。
Чанлішечки хоча б трішки відновлення, але навіть там такі ехо, що
任せてください。
どう？
植物 が生きてるんです。
незамінні, я б навіть сказав, напевне.
進化をお見せします。
І без відновлення шкода.
雄たけびを上げろ。殺し合いの始まりだ。集まれ、光のついてこい。
任せて。逃げ場などない。逃げ切れるかな？出さない。
Блін, а там нормально роздає по 200к. Коли критує, звісно.
こんな花よ。
手はどう？
日向ぼっこの時間ですよ。
進化をお見せします。
Бам!
恐れてる勝利を追い求めて。
І ще раз бам!
吠えろ、希望の声を。
任せて。
ついてこい。
カゴの中の鳥は誰？綺麗よ、焼き尽くせ。
任せてください。進化をお見せします。痛いの飛んでけ。
燃やし
シンセシス。
あっけねえな。凱旋の歌をこの槍に。
Так, ще 30 секунд у нас є, так?
たたえろ、この身を。
任せて。逃げ切れるかな？
Це, до речі, остання хвиля, доволі швидко проходимо. Доволі швидко пройшло. Всі ротації проходили непогано. На максимум закрили. <clears throat> Так, Avgusta, твій вихід. Давайте одразу вкупу їх всіх зберемо.
気を見せたな。手はずは整っている。どこを見ている？そろそろ終わりね。逃げられると思うさ。
まばたきは禁止よ。
行くわよ。
ひざまずきなさい。は？これくらい別に。
Боже, Луна, what the fuck, ти будеш щось робити, ні?
楽しませることね。任せたわ。すべての導きよ。私に答えな さい。
Вона якраз на анемо птахів попала.
因果を覆すわ。
これぞ王道の勝
Не дуже вдалий таймінг.
利。一撃で葬る。
Бам!
勝利の方向。受けてみよ。栄光は不滅。手はずは整っている。どこを見ている？剣士、締めるわよ。
Ой, як гарно там було. О, розвал кабін пішов.
やつさ、行くわよ。
少し遊んであげる。ひざまずきなさい。
Так, єшка. Пробіл. І протискаємо все підряд.
任せたわ。私に答えなさい。
Ковтай на свай.
照らし栄
二人
Засуджую.
光をセブンヒルズに。
<laughs> І шинкуєм, шинкуєм.
これで終わりだ。
勝利の方向。
Так, збираємо їх купою, п'юшкою.
一気に攻めるぞ。はっ、よっ、手配は整っている。
どこを見ている。出番。誰が近づい。そろそろ終わりね。さあ、行くわ。
華麗に優雅に
Так, Єшка пробів.
楽しませることね。
Спамом все підряд.
矢の先を真実に。
Вона їх вбила, там наче було часу ще багатенько. Так, ми повністю зачистили. Так, концерт Energy. Resonance Energy. Хавок. Тут також хавок. Ну тут зрозуміло, все через Avgusta проходять і через ерозію картошки. Чакони і аероровера. Ну, дехто через Fusion також проходив. Fusion брали в другу половину. Давайте я спробую Fusion в першу половину, так? <clears throat> Так, це у нас на Fusion бонус. Це у нас Електро на Aero бонус. Мені потрібно 5500. О, давайте подивимось на Інлінь.
わらわの策と力。
<clears throat>
焦らないで、ゆっくり待てば 敵はおのずと現れる。
Ну, це електросет стоїть, так? Ну, давайте, якщо відновлення не вистачатиме, то поставимо мій сет на відновлення, щоб швидше все відбувалося. А поки що спробуємо так.
逃げ場などない。
花よ、進化をお見せします。
手はどう？
おたけびをあげろ。あっけねえな。
任せて。
ついてこい。
神にも劣らぬ。神にも
逃げ切れるかな。
断ち切る。綺麗よ。焼き。
花よ、日 向ぼっこの時間ですよ。
Головне ротацію не переплутати.
進化をお見 せします。
<clears throat> І я думаю, все буде гаразд.
ああ、勝利を追い求めて。集まれ、光の炎。あっけねえな。うん。ついてこい。
逃げ場などない。
烈火のきらめき。出さない。綺麗よ、焼き尽くせ。
任せてください。植物だって生きてるんです。進化を お見せします。
Можливо, щоб швидше було, не потрібно ще давати ульту Веріни.
凱旋の歌をこの槍に。濁流を払いのける。たたえろ。
任せて。
ついてこい。
逃げ切れるかな。逃げ場などない。神にも劣らぬ。
Та відновлення в Changli, звісно, ну.
花よ。
То вже таке.
さてはどう？
進化日向ぼっこの時間ですよ。
お見せします。
よっと。
燃やし殺し合いの始まりだ。暗闇を打ち破る。吠えろ。
任せて。
ついてこい。
カゴの中の鳥は誰？出さない。
Так, на 20 секунд, ну наче непоганому темпі йдемо, ну можна і краще. <clears throat>
正確に。
任せてください。進化をお見せします。痛いの飛んでけ。フォトンシンセシス。
燃やし凱旋の歌をこの槍に。ついてこい。
逃げ切れるかな。断ち切る。
Може, трішки поспішив, ну, щоб додати вже ульту Фенікса. Скільки там набахкали? 2900. Ну, непогано, непогано. А я б навіть сказав би добре. <clears throat> Зараз ще Avgusta не гірше впоратись, і буде супер.
受けてみよ。無駄なあがきだ。手はずはなっている。
どこを見ている。そろそろ終わりね。出番。よっくやさあ、少し遊んであげる。
行くわよ。
意味がわからないわ。
Та йди нахрен, ну атакуй, ну що ти?
楽しませることね。任せたわ。私に答えなさい。
Нормально.
因果を覆すわ。
300 кесов дала.
照らし合う光。
私がいないとダメね。
栄光をセブンヒルズに。
Шинкуй їх, шинкуй.
一撃で葬る。
<clears throat> Бам!
手はずは整っている。一気に攻めるぞ。
どこを見ている？飽きたわ。さようなら。剣士、出番。
Боже, а чому в неї тут откат ульти ще в КД?
華麗に行 くわ。優雅に。楽しませることね。任せたわ。行き先はすべて借り。月が満ちたわ。未来を
330.
よか胸を張れ。
繰り返
太陽の輝きに。
Ну, звісно, ти тут один, так.
これで終わりだ。
Ну, ультимейт молоко, можна сказати так.
もらった。
どこを見ている？
まずは
そろそろ終わりね。
整っている。
ご退場願おう。えい、誰が近づいている？
少し遊んであげる。
たたえなさい。これが私の決意。運命は示した通り。
共に戦おう。代価を上げよ。
Так, ну і зараз ми цих розвалимо. Ну, результат буде непоганий.
勝利。
Так, таймер у нас зупинився.
戦意を。
Пішов розвал кабін. Ульта. <clears throat> 6300. Ну, нормально, нормально. Видно, що вже і бафи допомогли, ну і команди вже сформовані. Гарно. Можна навалювати. Ну, ось і всі човни. Подивимося, як воно буде далі. Коли будуть бафи на інших персонажів, чи будуть поратись мої персонажі, чи ні. Чи пораються вони, чи ні. Так, ну все, човни скінчились. <clears throat> Так, друзі, невеличка перерва, хвилин 5 і продовжимо. Можливо, трішки більше.